Ну, в принципі, тепер можна починати. Обана, народ, всім здорово, і сьогодні я поринув в світ чогось страшного, жахливого. Ну, ви, в принципі, бачите, що навколо мене якісь частиці страшні. Е, навколо темно, страшно, лячно. Я сам толком не знаю, що за карта. Тому зараз разом з вами буду старатися її пройти. Коротше, дивіться, у нас тут налаштування гучності. Поставимо на середню. Все таки якось прикольно зроблено. Давно я на таких картах не грав. For better experience, please use headphones. Ну я, в принципі, в наушниках зараз. А ну-ка. Uh, language to English. Окей, прийдеться змінити зараз мову тимчасово на English. Ах, точно, забув сказати, сьогодні ми проходимо карту No Hibernation або без сплячки. Ух, йолки-палки, я заглянув в той коридор страшний. Мені <laughs> я прямо ж таки боюсь туди вже йти. Але, погодьтесь, виглядає максимально круто. Ух. Дивіться, такі доволі такі стильові двері. Окей, ми зараз граємо на страшній карті, тому треба максимально тихенько. Graphics fancy, smooth lighting on. Ех, ну що, стою я вже біля цієї двері з табличкою старт, і, якщо чесно, трішки лячно, але максимально цікаво, тому забігаємо. Ох, йо, перес... Йоли-пали. І, друзі, повторюсь, чи я цього, можливо, не говорив, але я граю без будь-яких модів. От чисто ресурс пак, який йде в комплекті. І все. Ну це, як бачите, <laughs> скільки тут надписів бета. Бета тут, бета тут. Тут чотири рази ще раз бета написано, тут ще раз бета написано. Коротше, ця карта, я так розумію, знаходиться ще в розробці, в допрацюванні, але мені максимально цікаво, що тут. Perfect for learning the game. Ну давайте на easy спробуємо спочатку. Чи окей? <laughs> На харді давайте сразу пограємо. <laughs> Я ж, я ж Ель Попандос, мені треба максимально. У, подивіться. Стрьомний, стрьомний видок. Тут так світло моргає. Прикольно. Так, окей, старт тут. Це ми можемо повернутись. Блін, крутяк. Selected. Офігеть, у нас зараз буде в нашому розпорядженні якась хата.
Так, ну це музика з... безплатна з Ютуба. Я знаю цю му... Ого. Нічого собі. То це реально катсцена якась? У, подив... подивіться, наскільки кінематографічно. Хард, дивіться, об... Йолки-палки. Окей. Йопересте. А що я должен? Що, що я повинен тут... Так. Йо... Йоли-пали! Ви, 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 ви це бачили тільки що? Я обосрався. Блін, ця херня щас може дивитися на мене з вікна. Так, дивіться. Я боюсь, що ця штуковина просто-напросто може в хату... Так, щось ці коробки мені не подобаються, як вони тут промальовуються. Так, давайте ж подивимося, що... Так, на другому поверсі теж є оці... Тобто він може дострибнути аж до другого поверху. Що таке? Бляха-муха, це він! Блє! Йо, пересете! А, завжди перевіряй, чи Глен е, в вентиляціях знаходиться. Тобто, дивіться, тут є... Це щось типу Five Nights at Freddy's, походу. Давайте все ж таки на Easy спробуємо, бо я не зовсім вкатив, що тут треба робити. Нам, по ідеї, треба... Так, оці от коробки єдине, що мені не подобається, вони... Офігеть! Тут ще й можна позвонити до когось. Коротше, тут ще є вентиляція, оказується, за якими треба також наглядати. Але де, де вони? Ну ви просто подивіться, наскільки круто зроблена ця карта. Дивіться.
Так, окей. А я тут можу заникатися? Я думав, що в шафі можна буде заникатись. Я от єдине, що боюсь, це спускатися в цей темний підвал. Ну його нафіг. А давайте спустимося. А, окей, окей. Тут просто тупічок, просто атмосферний темний е, спуск. Просто знову ж таки прикол, а як, як цю карту пройти? Який, ну, сенс цієї гри? О, в двері хтось позвонив. Це піца моя приїхала, чи що? Ой, а що це таке? А, фіга собі! Це вже прям якийсь цей Call of Duty зомбі режим. Конечно, треба було ці доски поставити десь на другому поверсі. Так, ну я, в принципі, зараз граю на легкому режимі, я не думаю, що тут мене зацапають в першу ж секунду. О. Де щось стукнуло, де щось грюкнуло. Мама, мені страшно, я боюся в це грати. Кор... Да, треба держатись. О, пошел вон! А де тут вентиляція? От написано було про вентиляцію, і там, ви ж бачите, що мене жер, по суті, якийсь інший е- противник. Походу, весь сенс гри чисто от е, виживати отак от в будинку, прочекувати всі вікна, двері. Та й факт, що мене досі не вбили, це доволі таки... О, знов, знов позвонили. Так, достав. О, Мішка...
Hey there, my name's Teddy. I can sense danger. I'm a bear after all. Press my button to know where the danger is.
МШК, МШК Ферде, МШК Ферде.
No danger here.
А що з тобою робить? Короче, я його буду з собою носити, бо мені страшно. Я отут просто так сяду. А вона за спиною підійде до мене і так: о, хорошо. Я чув, десь хтось ломився. Я не боюсь, у мене медведик з собою. Я жорсткий пацан. Мені не страшно. На самом деле... What the fuck? Йо, пересете. У мене ж медведик був з собою. Always check if Glenn is in vents.
Так а де тут вентиляція? Я щось не зовсім зрозумів, звідки нас задедили. Ой, блін, я комп зламав. Та йопересете. Десь мені зараз мають в двері подзвонити, мабуть. О, дивіться. Вспомнив говно, вот і оно. Так, що нам тут принесли? Та йди! Ех, спроба вже не знаю яка. Ну, блін, складновата карта, складновата, реально. Тобто треба контролювати всі вікна. Треба підходити періодично до компа, перевіряти, що там, як справи з вентиляціями. Так. Коротше, якось максимально складно, навіть на маленькій складності. А ну-ка для прикола. Фоточку. Так, нічого нема. Так, давайте. Я впевнений, що вже десь він в вікно до мене залазить. Ну, дивіться, поки. О. Ну от як понять, оце зараз скрімер буде, чи це... О, посилочка, окей. Десь треба в такому місці, де я рідко буваю. Отут от. Стрьомно, от стрьомно дійсно, що ти не знаєш, що зараз може відбутися. Може з вентиляції якась фігня вилізти, може просто якийсь скрімер зараз відбутись, може ще якась ерунда буде. Що саме головне, що не зрозуміло, як ховатися. Якби я знав, як зробити от подібну хоррор-карту, я б зробив би якісь... О, цепі.
О, дивіться, я його сфотав. Офігеть. Бачите, їх тут реально декілька різних підвидів є. Так, давайте, в принципі, тут прочекав, треба, значить, до компа бігом іти. А це може бути скрімер. Ви чули такий звук якийсь страшний був? А, ні. Я от не розумію, це якась батарейка, типу? В чому її... Якась типу батарейка, а для чого вона? Можливо, вона, типу, перезаряджає фотоапарат. Да, дивіться, я можу відразу ще одну фотку зробити. Походу, походу, це так працює. Мені цікаво, дивіться, тут, типу, є можливість набрати телефон якийсь. Але питання, який, звідки тут взяти цей телефон? Ну це реально, знаєте, от схоже на Five Nights at Freddy's, але тільки в кращому варіанті. Не, не, не там, де ви сидите на, на жопі рівно. А там, де можна дійсно походити, щось поробити. Так, ну поки нас наче ніхто налякати не хоче, але і каркати якось не зовсім хочеться. Ой, це, це вентиляція, походу. А ну-ка. Давайте start scanning бігом. Не поняв. Що за знак оклику? Ага, все, я закрив, получається. Так, ну я закрив, і ви чули, там звуки були, ніби хтось стукався. Тобто, типу, я щось нібито й вберігся. Дивіться, ніби світає на вулиці вже. Так, ну тут... О! Дивіться, сьо- сьома ранку.
Night complete. Цікаво, а буде ще одна ніч? Чи це чисто от я пройшов і пройшов? Так, ну вже, типу, у нас оцінка D, а це означає, що це? Типу, трійка, походу. А, це все. Це Real. Да, дивіться, от дешечка у нас є вже тут. Все інше буде ще відкриватися. Давайте ще на більшій складності, може. Давайте на харді, на харді поіграємо. Ну, де... Та пошел в жопу! Пошел в жопу! Йопресете, як він в вікно запригнув. Бляха-муха. Пошел отсюда! Блін, ну... Ну що ж, дорогі друзі, якщо я продовжу пробувати пройти цю карту на максимальній складності, цей відос розтягнеться на годин десять, мабуть. Тому вам всім величезне дякую за те, що зайшли до мене в гості, за те, що подивились це відео. А головне, що додивилися до самого кінця. Обов'язково залишайте якийсь цікавий комент, пропонуйте нову якусь цікаву карту на проходження. У мене, знаєте, зараз така якась максимальна мотивація грати в Майнкрафт, обожнюю цю гру. І я думаю, що відоси будуть виходити майже кожен день. І майже кожен день я буду старатися підготувати для вас щось новеньке і цікавеньке. Всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.